Його творчість стала прикладом щирої любові до України. Його життя стало взірцем незламного духу українського народу. Його полум'яне слово пройшло століття, об'єднавши цілі покоління. До 210-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка Максимільянівський заклад загальної середньої освіти презентує виставку малюнків за творами Тараса Григоровича Шевченка. Шевченко та його твори очима дітей.
Святії вірші славного Тараса, рядки його то світу цвіт прекрасний. Гортаю тихо білі сторінки, читаю вірші славного Тараса, що донесли до нас роки віки. Читаю, і в уяві приді мною зелений гай, де соловей співа, садок вишневий, верби над водою і могутні хвилі синього Дніпра. І над горою та зоря вечірня, й тополя одинока вдалині, малий пастух, одягнутий в ганчір'я, чумак з сумою десь на чужині. Яка в тих віршах туга, скільки болю, які страждання і яка печаль, бо та тополя то людськая доля, а той Дніпро тривожний рідний край. Рядки його то світу цвіт прекрасний. Тримаю зараз у руках своїх святії вірші славного Тараса, безцінний скарб, що житиме повік.